Так, всім доброго. Зі Славою трохи проїхали ще. Перед тим, як додому їхати до Захаровича в гості, он Захарич пішов. Хоч трохи підкинемо. Це ми були у Веселовського Сергія тільки що в гостях. Вони там залишились. Зараз приїхали до Захаровича. Щось я не думав, що Захарич так далеко піде. Я думав, він тут кине їх. А він ще пішов з-за носа. Ой. Ой, десь пропали.
Уже чуть, чуть подъели.
Ага. Та, вже їм, їм, їм уже, вже спати пора, бо ми пізновато. Їм уже спати пора, кажу.
Ну, а что ж.
Захар, що це за подруга тебе виглядає?
Это...
А?
<laughs>
Ну что?
Захарич, ну як пройшов сезон з голубеня... Сезон як з молоддю пройшов? Голубенят взяли?
Как у
Ну, голубенята, кажу, взяли, задоволені голубенятами в цілому?
Да не, не сильно.
Не дуже, да? А ну-ка, відкрий, щоб хоч знімати, бо він... У Захаровича, я пам'ятаю, тут все, все дуже строго. Чорний до чорного, кримак до кримака, ну там, звичайно.
Закрыто я чуть.
Закрити?
А, я же еще покидаю.
Ага, ну давай, тоді я тут зараз їх трохи
Ну, да, ну.
прикриємо. О, який жучара сидить. Красень. Зараз я прикрию.
Хорошо.
Так, ми поки познімаємо. Зараз Захарич пішов, а ми зараз поки тут подивимось його голубів. Він то потім відкриє їх. Але я думаю, ми тут і в голубнику трохи розглянемо. Дивіться, який жучара білоносий. Вон щось ховається. Ага, підкинув когось Захарич. Зараз, зараз.
Це найстарший голубівник Павлограду. Мабуть, не найстарший, як виявилось, да, найдосвідченіший, бо більш всього він тримає, як він голубів. Є за віком, хтось там є ще одна людина старша, але вона менше тримає. Як...
Хеві метал.
Что-то они не хотят летать.
Ну, так. Не дивно, не дивно.
И все уже подъели, конечно.
Та ну все одно ж воно. О, втік, втік чорний. А він думає, на що йому там ще? Кудись там іти. Ну, Захарович багато не тримає.
А ну на Вовчука. Вовчука какие.
Обидва?
А не, це моя.
Чорний Вовчука?
Ага. А, глянь, его кольцо.
Я ж не знаю, я сліпий, Захар.
А ну давай кільцо подивимось, Слава. Так переверни мені хоча б чорного.
Чорного.
Ну, мені лапу, я ж не можу.
Кольцо?
Да. Кільцо подивлюсь. Да, да. Зараз воно фокусується. Ну я вже бачу, що Вовчук. Вовчук Ю. Короче, воно не фокусується, ну повірте. Вовчук Ю. Який там рік, правда, не подивився. Ну. Це Юри Вовчука голуб. Старий це голуб, Захарыч, чи ні? Оцей старий голуб чи ні?
Я не знаю, то Вовчука, то чорна, то голубка.
Да. А, голубка. Ми в той рік теж, да, Слав, десь ми їздили, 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 до Захаровича так теж на, наприкінці дня заїхали.
Ну да.
О, сідає.
Ну, вони вже пожрали.
Щось вони там.
Трошки промазав.
То я не, не ту, наверное, хапанул. Сейчас его серого. Я, короче, я его кидаю их.
Ви, випускайте їх.
Да? Ну, что?
Нехай, ми тут на них подивимось краще. Бо вони зараз, ви їх що, зараз туди на дах позаганяєте на п'ятиповерхівку, ми їх не побачимо, ніфіга.
Ну, ночувати там.
Ну, да.
Ну от, е, Захарович, той кримак, що ми тільки що у Сереги бачили по вашому голубу, ну у вас же ж не такі голуби зараз. О, оце він, да?
Ой, вот він, бать. Ага.
Ага, ось я ж думаю, я, чи у вас помінялися голуби, думаю, чи, чи просто він, ну, відрізняється. Ось цей кримак, да, схожий, до речі, на сина, чи син на батька.
Он сейчас будет, он сейчас будет перелетать.
Тут твоя була, да, Слава, пам'ятаю, в минулому році.
Ну да. Там його є там мої.
Нема вже?
Кремаки там якісь ще бокаті, я не знаю. Оце оце ж мій теж кремаки.
Ага. Ну, Захарович полюбляє, щоб з помахом, щоб пишненькі такі були, з крилом таким шикарним, пишним. Трохи підсерпачені, я дивлюсь, вони. Більшість. Чи більшість, чи всі. Ну, простеньких, класичних ви так не особливо.
Да есть чуть-чуть.
О, он щось. Он летить, яка гарна. Злітає. Вже ж такі, знаєш, сутінки такі, да? Трохи ми запізно, вже спати лягати голубам треба. У мене вже вони в цей час заходять і вже на сон. Ну, вони, правда, ще відкриваються зранку. А тут тільки, тільки відкрилися. Що неправильно стоїть. Налаштування не те стоїть. Ви от, отут, от цієї будки скільки років вже тримаєте, Захарович, на цьому місці?
пятьдесят два.
На цьому місці, да, вже?
А он, вот смотри, старая.
п'ятдесят два роки. А яка будка була тут перша із цих?
Вот так.
На, на ногах що стояла, висока?
Да. Ну, семьдесят второго года.
Ви її самі будували чи купували?
Не. А.
Раніше чомусь, да, і у вас так раніше. От у нас, ну, в Першотравенську завжди от на ногах ставили.
Он, ну, ну, светло сюда.
І у вас раніше, да, на ногах ставили будки, а потім якось, ну, якось зрозуміли, що нічого й на ногах.
Это, да.
Або во, во,
Ну, раньше же тут было по поселку штук сто голубятников. Крали голубей.
отут, да?
Да, пятьдесят, семьдесят.
Ну, піднімали, щоб менше крали, чи від котів піднімали?
Ну, раньше, ну как, что я знаю.
Мабуть, більше що.
Такий простий вопрос поставив.
Не, ну ставили все на, на полу не помню.
Ну, якось так було прийнято, знаєте, мені здається, що просто так було прийнято.
Да. А в Донецкой области.
Я тільки хотів сказати, пригадайте Донецьку область, да?
Да.
От там отак завжди стояли, просто так на цеглину поставили або ету, як його, шлакоблочину, блін, і все, ото і все.
Да, да, да.
Або просто навіть якісь рельси там поклали.
А у нас так прийнято було чомусь на оці стовпи лазили всі, діди, всі лазили.
Да, да, да. И, и в городе я жил в пятидесятые, шестидесятые годы тоже. Так само.
І теж ставили, да, на, щоб на землі стояли, це такого не було.
Да.
На гаражах ще бувало, на криші гаражів стоя-, стояли от у нас.
Не було. Да. А ну там сараї ж були раніше, в сараях держали.
Гараж. Угу. Мені чомусь більше здається, що так було прийнято.
Як я,
Воровали ж із таких же ж. От на високих теж воровали ж.
конечно.
Ну, ну може, трошки воно ж важче було, але хто йшов воровати, вони ж підготовились. Тим більше воровав же хто? Не, не діди воровали, а молодь воровала. Вони їм залізти, якби, ну, не так вже і важко було.
Молодь, да, да.
Ну, Захарович багато не тримає, це я пам'ятаю. Ну, строго там перенаселення немає в будках.
А в цьому году є. Це його- Та ну, це що, штук п'ятдесят у тебе, да?
Є, да? Що ви?
Вот стара, глянь.
Штук п'ятдесят це багато вже для Захаровича, да, Захарович?
Та ну.
Да.
Скільки ви пар залишаєте зазвичай?
Ну, э, хотелось бы пар семь-восемь.
сім вісім <laughs> то ви зовсім.
Хотілося б, да.
А виходить двадцять, да?
Да не, я двадцать нет.
Ні. Менше?
Ну, можно, ну, десять одиннадцать.
А, десять, та ти що ти? десять одинадцять. Зараз скажи комусь отак от, там, залиште собі там десять пар, да? І там голову зламають, яких десять пар залишити, бо всі, всі хороші.
А вот, э, а эти, а в Сел- Селидово что же держат эти, как его, хлопцы тоже семь-восемь пар. И вставляю голубят, убираю,
Ну, може.
пере- перебираю.
Може, таких вже, мабуть, одиниці залишилось, хто дійсно так от тримає по десять там пар.
Був мужик, е, знаєш, якого года? Третього. Як мій ба, не батя в мене першого, а то третього, дядя Ваня. Так він теж у, у своєму домі держав е, третього, дев'ятсот третього.
п'ятдесят третього. дев'ятсот третього?
Да. Так він держав ото штук пар шість-сім, і у, у, у дітей була одна будка, де держали отдельно.
Хто батя в тебе з дев'ятсот третього году?
У мене батя первого.
дев'ятсот першого?
Да.
А скільки він, це скільки, скільки він тебе зробив, я не пойму.
сто, сто двадцять три було б. вісімдесят.
Ой.
Брату уже было, смотри, двадцать восьмого года, считай сколько.
Це йому п'ятдесят років було, да, коли народилися у нього, виходить?
Ну, примерно так, да.
Ви п'ятдесят якогось?
сорок с чем-то, сорок девятого.
А, сорок сім.
Ні, ну Захарович теж так, його не Юлька ходить там постійно.
А, сорок дев'ятого. Захарич сорок дев'ять.
Никто не ходит.
Я не пойму.
<laughs>
Там не поймеш, що, що там у його твориться.
Никто до мене не ходить.
Ну, куди поділися? Оці, кажете, тут сотня голубиня... голубівників було на районі.
Вот тут да.
Куди вони поділися? Що всі, що всі повмирали прям чи що?
Половина повмирала, половина... І це, наверное, всі повмирали.
Да?
Да.
М.
Ну, по, после...
Наркомани були, да?
Не, что, Рябцев, мужики такие, ну, конечно, сорок второй, тридцать восьмой.
А. Так вони старші тебе?
Ну, були ж хто молодший, ну ладно, хто, ну я розумію, хто там старший.
Були молодші, повмирали, да.
А, все одно повмирали, да?
Чи Захарович, а
М.
Повмирали, да.
цей, що на Волгі їздив, ото, як його, що ти до мене казав.
Хто? Коля Степаненко помер.
Ага, він помер, да? А.
Він на год старше мене.
А голубятник його там стоїть чи ні?
Продав же ж этому э, Гене, чи как его.
Да.
И, э, ну, Терновку два штуки.
М.
Нічого собі.
Вот там, где... Ну, ты понял? Вот желтенькая.
Женя, Женя, він помер теж, Женя.
А, Женя, Женя, да.
Він помер теж.
А, ото, що Першотравенськ, потім перевозили е, будки.
Да.
Да, вот то два будки, то одну крысу нашел, одну я ему.
М. М.
Вот это и все.
Ну, а зараз що тут ви да Славік тут хто тримає.
Ну, не, еще там на Пятихатках, вот там, Таня Федорова, Серега держит.
А у вас були ж якісь ета, переселенці тут, вони вже виїхали.
Да, вони в это, купили хату в этом, в Варінки.
Варілька.
М. Захарич, ну а ви завжди таких голубів тримали? А. Ви завжди таких голубів тримали? Не маю на увазі пишних отаких.
Ні, в його були нормальні колись.
Не, ну мене брат тридцять,
Нормальні колись були.
Колись нормальні були.
тридцять второго года, як привіз, завербувався в Донецьку область.
Ага.
І привіз, і ото жили, поки я тут квартиру не получив, до сімдесят второго года. І то вони всі ушли на старий дом. А дом
Ну а у вас які голуби раніше були?
рыжие вот такие.
І теж такі пишні, поцерпачені завжди.
Да, да.
Пи...
Не, не, раньше не было всіх пацанов.
А, тобто звичайні були, да?
Да, ну Николаевский.
Ага.
Раньше не было, все уже появились в конце.
Ну, Павлоград раніше ганяв голубів?
Да не, вот тут по тысяче летал.
А от який період Павлоград перестав ганяти голубів?
Да где-то годов двадцать, да. Уже как начали в Донецк ездить, уже торговля пошла все.
І продавати почали, да? Вдарились, коротше, в торгівлю.
Баригами поставили всі.
Никто их раздавал, и все, никто их не продавал.
Там я, да, прошу не ображатися, весь Павлоград, я так не кажу, ну, хтось в Павлограді точно ганяє, я навіть знаю, хто ганяє, але я так загалом кажу, місто та велике, і голубівників багато, і загалом, хто ганяє, це одиниці. І я якби, ну, не хочу образити нікого іншого, хто там ганяє.
Ви там не ображайтесь, хлопці. Я загалом Павлоград для мене це велике місто, але це місто, яке не ганяє голубів.
Тут же почти все донецкие.
Так я.
Были раньше голубятники, все донецкие.
Коли це? Давно-давно?
Володимировичу привіт. Давай.
Это что тут, э, если бы хотя бы летали они.
Ну, зараз мало що, я ж кажу, я чомусь, може я помиляюсь, але я от сприймаю город Павлоград зараз як от, ну, місто вже хто не ганяє голубів. Отак, щоб системно, серйозно, не, не те, що там підганюють там іноді по погоді, а от системно, прям жорстко так ганяють.
Раньше и в Днепре были голуби хорошие.
А зараз що, немає вже?
Есть, ну, конечно.
Ну, Дніпро, блін.
Раньше в Запорожье ездили одни чернобоки, стальнобоки, но вони слабенькі.
Запоріжжя?
А?
Запоріжжя?
Да, були. Про жовтих там валом було.
Ну там бакатих в Запоріжжі, по-моєму, різних були, да? І, і червоні, да, боки оці.
Да, і краснобокі. Да, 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 да. Ну, це я їздив где-то, щоб не збрехати, п'ятдесятые шістдесятые года.
Ну, за... Ну Запоріжжя взагалі ж раніше.
Там, ну, може, я. Ну, вони мені,
Я не знаю, як на, на рахунок цих бакатих, звісно.
ну, вони мені сильно, та я ку- купляв когда-то краснобоку хорошу.
Ага.
А так,
Мелітопольських ви ніколи не тримали?
дерьмо.
Ну і як вам вони? От, ну, зараз, бачу, немає.
А?
Ну, чому виявили?
Немає, вони не пішли вони в Павлограді.
Чи... Не зайшли, да, вони?
Не-не.
А що саме вам, там, скажімо?
Ну, вони затрубачені. Наподобие якогось вот этот.
Ну да, хвости затрубачені недавно.
Вот наподобие вот этот. Я таким.
Чому спитав за Мелітопольських, бо це Запорізький край і за Запоріжжя. Ох, яка пара гарна. Сидить. Ну, і Слава, сіла як класно, кримаки. Поверніться хоч, о, хоч так.
Тут уже чуть перебитый.
Ось який інтерес.
О, який кримак чорнокримський. В Павлограді їх не кримаками ж називають, да?
То Вовчука. Да.
Добрий.
Добре. В Павлограді як називають таких от?
Кримаки.
Капцями, да? А, кримаками, я думав, капцями.
Капці ото рижі ці.
Ага.
Да може хто як.
А Кіровоград ви не тримали ніколи?
Не. Вони мені не нравились, вони узкие.
М.
Красивые, но узкие. Может, уже сейчас и есть.
Ну, за забарвленням класні, да?
Да. Может, сейчас уже и есть. Хорошие, ну, своих хватает.
Угу. Ну, ви вже зупинилися на своїх, скажімо так, знайшли, що подобається вже.
Да.
А ну кинь цього.
Який чернявенький.
Чорний, да, такий циган настоящий.
Косяк носиш.
Ага.
Ще долинюють на. Це у нас сьогодні двадцять, яке там грудня вже? двадцять перше.
Це руха Дімы.
Це голубка?
Я голуб, руха.
А.
Ну, його косяк, бачиш.
Ага.
Покупалися, бачиш.
Що, передавай привіт.
Да будемо їхати.
Днепровским.
Да будемо їхати, да?
Давай, передавай привет Днепровским, генералу Владимировичу там, Кузьмичу, Богуславцам Потоцкому, Сане Черному и Рачку.
Ну, а ми поїхали вже.
Давай, ну темно уже.
Все, да, дякую, що хоч прийняли, хоч так. Хоч подивилися на ваших голубів в цьому році. Ми і в тому році так само до вас приїхали, щось під вечір вже.
Да. Ну да.
Так, заскочили.
И Реву, у него сегодня день рождения.
Так поздрав же ж.
Привет, да.
А.
А я поздравлял уже.
Це голубівник?
Да, там возле моста вот это, на Терновку ехать.
Ну він молодий ще, да, він ще пацан.
А.
Можете что-то подарить ему? А?
Кому?
Себе.
Мені? Ні, ні, дякую, не треба.
Не надо?
Ні, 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 ну що?
Хіба що оцього ось лахматого.
<laughs> От чого?
Чухається. Так він диви,
Косматого, да.
Так він же ганяє тут.
А я его
Він,
кургонює.
все.
він думає, ви що тут?
Глянь.
А, а, а спит он там, на балконе.
<laughs>
Спить на балконі, це твій місний.
Та ви йому там куточок в льотку виділіть, виділіть йому.
Місний твій.
<laughs>
Он диви, Захарич кудись його гонить. Ну хіба ж можна таке?
Свого виганяти із дому.
Да.